Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Дорожньо-транспортна пригода за участю двох маршрутних таксі. Внаслідок ДТП ніхто не постраждав, проте майже на годину було припинено рух тролейбусів. Невідомий чоловік намагався пристебнути себе кайданками у приміщенні Білоцерківського відділку поліції. Про мотиви даного вчинку далі у прямій мові.
Якщо сюди не приїде замначальника Нацполіції, скільки зараз годин? Скажіть. Часи. Так, сейчас. Ну ладно. В 2 години сработає взрывное устройство в одних із машин. Я довго в інтернеті сидів, як його зробити, чесно. Подумав, дистанційно запускати, а може, не змогу. Подумав, поставлю часы. Поки цей готовив це этот, блін, ночами сидів, паяв, клеїв і все. Думаю, ну нащо це робити? Сам собі задавав вопрос, ну нащо це робити? А потім говорив, давав же ответ. Ну що ти зробиш, якщо для достижения справедливости приходится к кардинальным мерам приходить? Вот таким даже, взрывать машины. Не людей.
Та можуть постраждати люди.
Да, моя жінка, яка сидить в цій машині.
Це ви свою машину взриваєте?
Да. А що я дурак, чужу взривати?
Як і очікувалось, заява про замінування виявилась хибною, а чоловіка, який перебуває на обліку у лікарні номер 4, доставлено до лікарняного закладу. Збентежені сусіди зателефонували на 102 через те, що їхня сусідка не відповідає на дзвінки та не відчиняє двері. Згодом з'ясувалося, що літня жінка померла. Чоловік у нетверезому стані намагався дістатися домівки на масиві Леваневського, але оскільки він не міг самостійно пересуватись, нарядом поліції було викликано карету швидкої допомоги. Чоловіка доправлено до лікарні. Керманич Таврії, порушивши правила дорожнього руху, виїхав на дорогу з одностороннім рухом. За даним фактом було складено відповідну постанову. Колишній співмешканець погрожував зламати двері та забрати спільну дитину. За фактом погрози були відібрані пояснення та заява. В подальшому у даній ситуації розбиратиметься дільничий.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 871 виїзд на виклики та повідомлення громадян, з яких 92 по лінії кримінальної поліції. Розкрито по гарячим слідам 5 кримінальних правопорушень, серед яких 3 по лінії наркоманії. Виявлено 195 адміністративних правопорушень, з яких 7 за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Урочисто присягаю вірно служити українському народові.